Вимикай буденність, вмикай Премач.
Ну і безперервні бої тривають зараз біля Покровська і на Курському напрямку. Важка ситуація на Торецькому та Краматорському.
По всій лінії зіткнення росіяни в рази збільшили використання дронів, авіації і арти. Про оперативну ситуацію на фронті Людмила Гаврилюк.
Пробігти вперед і десь закріпитися, потім чекати на підмогу. Така зараз тактика у росіян по всій лінії фронту. На Сумщині окупанти намагаються розширити фронт, лізуть з кількох напрямків. Основні бої зараз тривають біля населених пунктів Басівка, Журавка, Веселівка та Володимирівка.
Ворог продовжує застосовувати тактику спроби переходу нашого кордону малими штурмовими групами. Техніку ворог навіть на цьому відтинку не використовує, мається на увазі броньовану техніку. Переважно це піхотні групи з задачею перейти наш кордон, закріплюватися і спробувати розширити, розширити зону боїв вже по території України.
Збільшити сіру зону та дійти ближче до міста Сум, щоб мати змогу атакувати його еф пі ві-дронами. Таку мету зараз ставлять перед собою росіяни. В області уже оголошена обов'язкова евакуація у понад двохсот населених пунктах. Покровський напрямок залишається одним з пріоритетних для росіян. Тут чи не найбільше сконцентровано живої сили противника. Лізуть на наші позиції з кількох напрямків одразу. Саме місто Покровськ намагаються обійти та оточити. Основний акцент роблять на захопленні невеликих селищ поблизу.
Завжди кожного дня понад п'ятдесят боєзіткнень. Зараз вони не намагаються наближатися до самої міської агломерації, вони діють більш в полях, вони активно намагаються проникати малими групами піхоти за підтримки дронів у всі лісопосадки, у малі населені пункти.
Штурмує жива сила, яка біжить до наших позицій під прикриттям великої кількості дронів, артилерії та авіації.
Там біжить група, більшість поклали, один там десь заліг, закопався чи в лісопосадці, чи там зайняв якийсь сарай на боці села, і потім до нього біжить ще одна така група, і ще один там до нього доєднується. Хтось зачепиться, потім ще хтось зачепиться. Коли їх там стане вже п'ять-шість людей, то вони ще далі побіжуть.
Мета тут – дійти до Дніпропетровщини. Утім, усі їхні заяви й досі залишаються лише словами, кажуть військові. В той напрямок вони дійсно закидають багато сил та засобів, та поки марно.
Зокрема, є певні концентрації зусиль у спробі перейти на захід бік кордону з Дніпропетровською областю, безуспішні, але дуже стараються.
Непроста ситуація і на Торецькому напрямку. Тут ворог загруз у міських боях. Найважчі тривають біля Диліївки, Яблунівки та в самому місті Торецьк.
Щодня більше десятка штурмів на добу і на Куп'янському напрямку. Тут ворог намагається розширити фронт на західному березі річки Оскіл та оточити місто Куп'янськ. Бої тривають біля селищ Голубівка, Степова Новоселівка, Колесніківка та Дворіччя. Зараз окупанти активно намагаються збудувати понтонні переправи, щоб залучати і важку броню.
Противник застосовує авіацію, наносячи точкові удари не тільки по позиціям сил оборони, а закидуючи правобережний Куп'янськ в ті місця, де сил оборони, звісно, немає. Плюс додатково противник застосовує безпілотну тактику застосування, це комбінована тактика розвідувального типу крило, розвідувальне мотороторного типу, ударного типу крило, звісно, це дрони на оптоволокні.
Атакують невеликими групами, для штурмів активно використовують мотоцикли та квадроцикли.
Якщо одночасно виїжджає п'ятдесят мотоциклів, це щоб не здавалося для когось, можливо, несерйозність противника на полі бою. Ви просто уявіть, п'ятдесят мотоциклів в моменті, це дев'яносто піхотинців. Зараз хтось скаже, що неправильно порахував, бо мало бути сто, все порахував правильно. Десь буде на мотоциклі два піхотинці противника, а десь буде один піхотинець і додатковий боєкомплект на ту групу, яка їде. Ну і коли вони виїжджають в моменті на широкій операційній зоні, всіх одночасно піймати – це складний виклик.
А в напрямку Сватове ворог мотоцикли поки не застосовує, кажуть військові. Ворожа піхота будь-яким способом намагається пробігти чи пролізти до наших позицій.
Кожен раз, коли вони переміщаються, буває, ну, там три-чотири чоловіки, буває п'ять, ну, в основному по троє. Більшими групами доволі часто бувають. Бувають за день п'ять-шість разів, п'ять-шість накатів вони роблять. Та, маленькими групами, але ці п'ять-шість накатів вони втомлюють все рівно.
Як і на інших напрямках, активно тут ворог застосовує різні види дронів. Перед штурмом, кажуть військові, спочатку заходять розвідувальні Б П Л А, потім починає працювати артилерія. І за ними, ховаючись зеленці, біжать на штурм окупанти.
Потім противник, коли провів повітряну підготовку, розвідку провів, е, маленькими групами вони висуваються з глибини своїх тилів. Вони пересуваються одиночними, ну, поодиноко пересуваються, буває по два чоловіки пересуваються. І зараз, наприклад, такі умови в нас, що все позазеленіло, е, посадки листям обросло, е, вони здаються такі досить густими. Тобто для того, щоб заховатися і пересунутися, скажімо, там двісті-триста метрів, противнику все рівно вдається.
сто п'ятнадцята окрема механізована бригада, яка і боронить цей напрямок, відкрили збір. Збирають на РЕБ. Мета збору – триста тисяч гривень. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах.
РЕБ, РЕБ для того, щоб безпечно, ну, змінювати наш особовий склад на вогневих позиціях, підвоз провізії, тому що противник зараз дуже ефективно використовує свої ударні дрони, і він конче нам необхідний.
Військові кажуть, зараз по всій лінії фронту йде гонка технологій. Кого вони ефективніші, той і переміг. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Кадри успішної спецоперації на Куп'янському напрямку показало Головне управління розвідки Міноборони. Спецпідрозділ «Химера» не тільки стабілізував оборону, але й ліквідував тридцять окупантів. Половину у стрілецькому бою, решту знищили наші дрони. сорок окупантів були поранені, ну і ще двоє вони поповнили обмінний фонд. Знищено і під сорок укріплень ворога. Ну а найзапекліші бої зараз точаться на Курщині і у прикордонні Сумщини. Сюди росіяни підтягують кращі свої підрозділи. Ну і серед перших, хто зайшов туди минулого літа, були і бійці першого механізованого батальйону двадцять другої бригади.
Вони і сьогодні виконують там оборонні операції. За їхніми спинами Україна. І їх завдання – стримувати ворога на його ж території. Як українці б'ються на Сумському напрямку, розказує Олеся Боровик.
За кермом Б М П один боєць із позивним «Сірга». У цивільному житті працював на буксирі матросом. До повномасштабного вторгнення жив з родиною в Херсоні. Після ж був вимушений вивезти рідних на Вінниччину.
З Херсона наші доблесні хлопці вибили. Этих. Я вернувся в Херсон, пішов в воєнкомат, взяв, пройшов комісію і дали, ну, написали годен. І я дуже рад ждати, поки хтось за тебе щось зробить, це не, не серйозно. Я ж сам українець, ну, ну куди мені тікати і чого? Якщо я буду тікати, то який я приклад покажу молодіжі?
Каже, у першому механізованому батальйоні прижився відразу. Великий плюс – це молоді командири, які буквально виросли на цій війні, як і комбат Євген із позивним «Алмаз». Після школи була строкова служба, а далі підписав контракт у дві тисячі чотирнадцятому році. Йому дістався розбитий батальйон, який він і почав розбудовувати. До початку Курської операції дві тисячі двадцять четвертого року це вже був потужний підрозділ, який пішов бити ворога на його ж землі.
Перше, вони почали, почали застосовувати на даному участку корейців, які ми були перші, які відразу їх зафіксували. Вони воювали, ну, не так ефективно, але йшли до кінця, до смерті.
Утім, порівняно з минулим роком Курщина теж набагато змінилася, каже комбат, тому напрямок цей став складнішим.
Вони почали застосовувати сюди всі самі потужні бригади. Від морської піхоти, В Д В, Корейську народну армію і так далі. Вони різно це все застосовували на наш напрямок. І плюс тут дуже багато появилось пілотів, їхніх F P V.
Якби ще всі ці сили ворог спрямовував на військових, було б ще півбіди, переконаний Алмаз. Але противник, як і на інших напрямках, намагається найбільше нашкодити цивільним, аби посіяти паніку та зневіру в людей.
Важко, бо противник Має намір більше всього вредити не військовій тематиці, а більше цивільному населенню. Він постійно хаотично відпрацьовує по даним участкам і, на жаль, вражає цивільну техніку, цивільні будівлі, там, де є цивільні люди, діти.
По лінії фронту ворог що й на початку війни, що й зараз використовує лише одну тактику – кількісну перевагу живої сили.
Тактика, яка була, така і залишилась. Тільки тоді на Курщині вони наступали основною технікою, закидували свою піхоту. Зараз це практично все піхота, там квадроцикли, мотоцикли.
Тоді як у цьому батальйоні намагаються мінімізувати втрати, максимально відточують кожну операцію та комунікації. Володимир із позивним «Карат» виносить на плечі умовно пораненого бійця. Сам із Ірпеня. Після того, як ворог вчинив з його містом, каже, не мав іншого вибору, як іти служити, аби вдруге не допустити росіян додому.
В плані легше то на його землі, в плані тому, що він менше уродує нашу землю, менше летить до, по наших людях, по нашій землі.
На Сумському напрямку, каже Карат, за останній рік ворог підсилився підтримкою з неба, аеророзвідкою, ударними дронами, авіацією. Нині це найбільша небезпека для наших військових.
Особливо зараз дрони на волокні. Треба дуже-дуже мати добре мастерство і удачу, щоб від нього уйти. Якщо навіть особовий склад цілий останеться, техніка по-любому мінус.
Утім, українська армія теж не стоїть на місці і технології ворога вдосконалені та дієвіші використовує проти них самих.
Ця війна потребує знань, розвитку значного і гнучкості. Старі схеми не працюють. От старі ті, що пишуть книжки, вони не працюють. Працює постійна креативність.
І звісно, що мотивація відіграє не останню роль, адже кожен боєць знає, для чого він тут і заради кого.
Ми воюємо за те, щоб в наших родин було все добре. За дружину, за дитину, за батьків своїх. Я хочу, щоб вони самі вирішували, що їм і де, як їм робити.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.